Друзі, усім привіт! Сьогодні поговоримо про ігрову мотивацію і як правильно її розвивати. Зараз ось працює з цією іграшкою, але ми їй зараз запропонуємо іншу і побачимо на результат. Я спеціально придбав нову іграшку. Такі іграшки випускає компанія Collar. І зараз ми будемо їх тестувати. І так, друзі, перша порада – це обрати іграшку новеньку, яку собака ще не бачила, і це буде в неї визивати дуже велику зацікавленість. Можна обрати іграшку з піщалочкою. Що мені подобається, що ця іграшка міцна. По-друге, в неї є функція вимкнення піщалки, щоб не дратувати ваші нерви. І по-третє, в неї є ручка, за яку можна зручно тримати. Айва, сидіть. Сидіть. Зручно тримати цю іграшку, коли ви боретесь з собакою і граєте в перетяжки. От. Тому перша порада – обираємо нову і дуже цікаву для собаки іграшку. Да, супер, хорошо, хорошо, да, супер, молодець. Хорошо, хорошо, хорошо. Да. Дай. Тихо. Друга порада – це починаємо гру і робимо невеликі паузи. Тобто нам потрібно, щоб собака розгулялася, от, щоб у неї з'явився азарт, і саме на піку цього азарту ми іграшку ховаємо і відпускаємо собаку далі гуляти. Демонструю. Да, взять, хорошо, хорошо. О, да хорошо. А, молодець, хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо. Це може бути 10 секунд, це може бути 30 секунд, хвилина. Ну, невеликий проміжок часу з початку. Да, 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 супер, хорошо, хорошо. Дай. Все, і цю іграшку ховаємо, і собаку відпускаємо. Іди гуляй. Все. Але ж, звичайно, Айва зацікавлена знаходитись поряд зі мною, тому що вона вже знає всі правила гри, і вона розуміє, що рандомно я можу дістати цю іграшку і гру продовжити. Тому наступне правило – це ми відновлюємо гру, але рандомно. Тобто собака відбігла від нас, щось там понюхала, походила, походила, і тут в якийсь момент ми: ай, супер, хорошо, давай, давай, хоп, супер, супер, да! І продовжуємо гру. При цьому дуже багато емоцій позитивних даємо нашій собаці. Да, супер, хорошо, хорошо, ай, браво, молодець, ай, хорошо, хорошо, дай.
Ховаємо. Такі паузи ми робимо періодично на протязі нашої прогулянки. Якщо ваша собака взагалі не грає в ігри, от, або ви тільки починаєте навчання, це все можна починати робити вдома, в знайомій обстановці. І потім переходити на вулицю. Якщо ж на вулиці собака, ну, наприклад, не грає, а вдома грає, то ми можемо просто, знову ж таки, використовуючи ті поради, які я вам дав попередні, взяти на вооруження і піти на вулицю займатися. Робимо невеличкі паузи. Нам краще зробити такі паузи і такі ігри короткими і там не дуже їх багато, щоб собака не перетомилась. Тобто 2, 3, 4 рази, в залежності, яка у вас порода. І заховати цю іграшку, і потім дозволити собаці займатися своїми справами, продовжити прогулянку в своєму звичайному ритмі. Нам спочатку не потрібно, щоб собака виконувала певні команди на витримку, якщо ми просто хочемо зарядити її позитивом і зарядити бажанням грати з нами, то ми все робимо якби на таких високих емоціях і закінчуємо гру правильно. Ми не віддаємо цю іграшку собаці, а ми її ховаємо для того, щоб наступного разу собака захотіла цю іграшку ще більше. Зрозуміли? Хорошо. Наступна порада. Коли собака вже зацікавлена грати з вами, ви можете піднімати цей рівень драйва, застосовувати команди, які вимагають швидких дій собаки. Ну, тобто ми можемо попросити, щоб вона почала гавкати, крутитися, я не знаю, там, бігати туди-сюди. Ну, якось, щоб це актив. Чим активніше собака рухається, тим більш позитивні емоції в неї визиває гра. Да, голос. Еще, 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 еще. Хорошо, крутись. Еще, крутись. Крутись, крутись. Хорошо, сюда, лежать. Хорошо, сидеть. Хорошо, крутись, крутись, крутись. Да, супер, хорошо. Супер, бра. Ще, друзі, скажу вам про помилку, яку роблять більшість людей, коли у них цуцик і він грається, в общем, а потім десь ця мотивація гратися з людиною, вона тіряється. По-перше, це спілкування з іншими собаками. Якщо ви будете приходити в парк, спускати свою собаку для того, щоб вона бігала з іншими собаками, гралася і таким чином витрачала енергію, то ви ніколи не будете настільки цікаві вашій собаці, як інші песики. Тому що фізіологічно ви ніколи не зможете порівнятися в грі з іншою собакою. От, вам потрібно ставати такою собакою емоційною. От, і Собаки закріпляється поведінка така, що інших собак бачу, це приємно, і мені потрібно до них побігти і отримати задоволення. А з людиною не цікаво. Друга помилка – це люди грають з собакою до тих пір, поки собака сама не перестане хотіти грати. І їй вже ця іграшка не цікава. Ось бачите, зараз Айва, вона від мене не відходить. Тому що я зупинив гру, але вона хоче продовження. І саме на такій ноті вам потрібно закінчувати свої ігрові вправи, коли у собаки максимально велике бажання продовжувати цю гру. І якщо ви будете кожного разу, кожного дня це робити, робити, бажання грати з вами буде ставати сильніше, сильніше, сильніше. Ось, бачите? Да, супер, хорошо, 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 да, супер. І друга помилка, яку роблять люди, це емоції. Люди, коли грають з собакою, дуже мовчазні. Якщо ви замітили, собаки видають дуже багато різних звуків. От, вони пищать, вищать, радіють, у них дуже емоційні рухи тілом під час гри. І це все виділяє дуже багато позитивних гормонів. От. А якщо ви як стовп, який стоїть, просто кидає той м'ячик, ніяк з собакою не взаємодіючи, не даючи їй ці позитивні емоції, ви стаєте для неї дуже нудною особистістю. Тому працюйте над своїми емоціями, щоб саме дуже часто це чоловікам стосується, тому що чоловіки бувають такі беземоційними, а жінки надто емоційними і не там, де потрібно. Тому під час гри ми відпрацьовуємо таку вправу, яка називається як радіо. Це коли ми постійно хвалимо нашу собаку. Да, да, супер, браво, молодець, хорошо. Можемо трохи похлопати її по боку. Ту-ту-ту, да, да, це підзадорює її. Да, супер, хорошо, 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 да, супер. Хорошо, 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 хорошо. Дай. Обов'язково, коли починаєте грати, можна використовувати слово маркер, яке буде пояснювати собаці, що зараз потрібно включитись в момент гри. Наприклад, у мене «Сейчас будем играть, да, сейчас будем играть, да, супер, хорошо, хорошо, супер, да, да, супер, будем играть, да, хорошо». І собака заряджається на це, і ми починаємо грати. Да, да, супер, хорошо, хорошо, да, супер. І коли закінчуємо гру, у мене теж є певне слово маркер, після якого гра зупиняється і більше не продовжується. І кожного разу в мене гра починається однаково і закінчується однаково. Тому у собаки з'являється чітка схема, як їй потрібно робити в цих ситуаціях під час звучання моїх команд. У мене, наприклад, це команда «Все». Все.
Після чого я можу сказати: іди гуляй. І Айва піде по своїм справам. Якщо вам було це корисно, не забудьте поставити лайк, підписатися. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково напишіть в коментарях. А наступного разу я розкажу вам, як розвивати харчову мотивацію. Все, пока-пока. Дякую за увагу.